Телепроект «Новий день» розпочинає свою роботу у прямому ефірі. І е, хочеться почати з такої теми. Розвиток демократичних процесів в Україні зробив актуальною проблему реституції або з латинської мови відновлення церковного майна. Як відомо, політика радянської держави у церковній сфері впродовж майже семи десятиліть спрямовувалася на ослаблення, а в перспективі і повне викоренення релігії. Саме тому релігійні організації позбавлялися власності, в них брутально вилучалися культ, культові споруди та майно. А сьогодні процес релігійного відродження в Україні обумовив значне збільшення кількості релігійних організацій, а це, в свою чергу, зробило актуальною проблему забезпечення їх культовими приміщеннями та майном. Саме про це сьогодні будемо спілкуватись з гостями студії. Мені приємно представити Броніслава Бернацького, єпископа Одесько-Симферопольської дієцезії Римо-католицької церкви, та Володимира Боштана, радника єпископа з юридичних питань. Я вас вітаю.
Доброго ранку.
Дійсно, сьогодні гостро постала проблема відновлення, повернення церковного майна. І хочеться, по-перше, від вас почути, наскільки вона актуальна сьогодні для Римо-католицької церкви.
Ну, дуже вдячний і всіх, хочу всіх разом привітати, хто нас слухає, доброго ранку. І нагадати про те, що Римо-католицька церква тут на півдні України була вже те від часів, як повстала, як повстало місто Одеса. І бо то були всі католики, Ланжерон, Дерибас. Це всі були католики, які тут працювали для розвитку цього міста. І католицька церква складалася з чотирьох е, націй. Значить, поляки, німці, французи, італійці. І кожна нація мала свої храми. Тут, де, де ми зараз є наш катедральний собор на Екатеринській тридцять три, то це були побудовані перший храм, бо це вже на цьому місці третій храм, але це була така єдина, єдина садиба для католицької церкви. І потім вже пізніше побудували поляки в тринадцятому році свій храм на вулиці Балковській. Цей вже храм вже не існує, бо в тридцять шостому році його підірвали і знищили. Тільки остався дом священика, де маємо там часо каплицю, і там священики відправляють службу. Так само є на вулиці Гавані, Гавані, теж костел Святого Петра, де французи і італійці будували.
Угу.
Це, це єдиний храм, який до, після війни єдиний був на всю південну Україну. Зараз повстало дві римо-католицькі єпархії, є Одесько-Симферопольська наша і є Харківсько-Запорізька. То на цю всю територію це в Одесі буде один храм і один священик. Ті всі решта по всіх областях і в Криму так само, всі храми були зачинені, священики були вивезені на Сибір. Ну, знаємо, то ж саме сорок третій сорок четвертий роки депортація німців звідси. Так само поляків багатько розстріляно, вивезено на Сибір, і так само французи, італійці, і це все. І в двадцять шостому році минулого століття католицьку церкву тут знищили. Єпископ був у тридцять шостому році, був, він жив як в дому, був таким під домовим арештом у Симферополі. Олександр Фрізон, який тут родився е, близько Одеси, є таке Очеретне зараз, а колись називалося Баден по-німецьку, бо він був по походження німецького. В тридцять шостому році його вивезли до Москви і в Москві розстріляли. Католицька церква до дев'яносто першого року практично тут не іс-, не існувала. Значить, це зараз з дев'яносто першого року, значить, як вже тут починає католицька церква розвиватися.
Е, І, до речі, храм на Катерининській, його теж було відновлено, так?
Та вже так.
Е, Там, е, якщо я не помиляюся, була спортивна зала за радянських часів.
Так, це був два, два рази був зачинений до війни в тридцять п'ятому році.
Угу.
До війни був, то був клуб болгарський. А потім в, в часі війни прийшли румуни, тут відчинили, до, то існував до сорок дев'ятого року. В сорок дев'ятому році другий раз зачинили, і найхуже його в сорок дев'ятому році знищили, бо все, всередині тільки чотири стіни осталося, всі колони, е, стелю, значить, склепіння, вівтарі, це все понищили. І те все. А потім тільки в дев'яносто першому році повернули. Це вже, це вже так і йде ремонт ще, і так вже там є приход парафія.
Угу.
А з цього, а одеситів, значить, тільки, тільки поляків сто сімдесят чоловіків розстріляно, католиків, значить, так.
Угу. Ми знаємо, що сьогодні великі проблеми у Римо-католицької церкви в Криму після анексії.
Ну, в Криму так є, значить, це вже тільки, що, знаєш, там ми мали, до революції там було двадцять п'ять наших парафій римокатолицьких.
Угу. Угу.
Е, після, тепер ми вже після дев'яностих років ми відчинили, значить, такі п'ятнадцять осталося. І було одинадцять священиків. І, значить, да, ну, ще, і так, але так сталося, що наш помічник єпископ, який був тут до, для призначення для Одеської Симферопольської єпархії, якраз вспів там приписатися, так, щоб він там жив, я так хотів.
Угу.
Ну і так він вже там остався, то він єдиний, який має постійне проживання. А всі треба зараз парафії перереєструвати на російський лад. Значить, а поки вони не реєстровані, то священики всі, чи там є поляки, чи українці, вони всі як іноземці, тільки мають право бути як туристи.
Угу.
Знаєш, як туристи два місяці. А знаєш, як туриста не має права нести душпастерську послугу тим, тим вірним. І це все в нас є, це є проблема. Так.
Володимире, яке може це мати правові наслідки, ну саме ця ситуація, про яку ми говорили, говоримо в Криму, щодо перереєстрації документів?
Ну, окремо, перше, я хотів би вам ще подяч-, подя-, подякувати, пані Юлі, за те, що ви дійсно нас запросили висвітлити цю тему.
Угу. Угу.
Ця тема дуже є проблемною, дуже болючою для нас.
Так, на часі.
<clears throat> На жаль, сьогодні немає можливості її підняти і обговорити з представниками, першими особами міста і області. На жаль, немає часу і досі нас ніхто не прийняв і нас не вислухав. Тому ми вдячні, що через засоби масової інформації ми можемо підняти цю тему і обговорити. Але в зв'язку з обмеженим часом не можна всі питання підняти, які вже мають десятки років проблемні.
А, тобто, якщо я, я вас правильно розумію, ви зверталися до представників влади обласної, так і міської, але а, поки немає відповіді.
Так. Результатів,
Скільки разів це було, скільки років? Це вже п'ятнадцять років, так?
п'ятнадцять років.
Угу.
Ну, я відповім обов'язково на ваше питання.
Так, так, прошу. Угу.
Просто хочу зазначити, що, ви знаєте, ми можемо терпіти рік, ми можемо терпіти п'ять років, але на сьогоднішній день вже підростає молоде покоління, вже підростає друге покоління, яке цю ситуацію бачить.
Дійсно, так.
І ми повинні говорити про те, що вони мають якусь мету і мають мрію, що дійсно буде розбудова демократичної держави, буде реформи, ми будемо прагнути до європейських якихось стандартів. І з цього навіть приводу Україна в свій час взяла на себе обов'язки перед ПАРЄ щодо реституції церковного майна. Якщо ми говоримо з дев'яносто першого року, є низка законодавчих актів, які держава Україна прийняла, і вже є на міжнародному рівні такі самі зобов'язання. Але, на жаль, це лише теорія. На практиці ми, на жаль, <clears throat> цього не бачимо, цих змін.
Угу.
Хоча, якщо розглядати інші конфесії, то якесь є виборче право.
Угу.
Можемо так сказати, одним дозволяється на підставі цих законів повертати культові споруди і церковне майно, інші релігії на підставі цього ж закону цього права використати не можуть. Таким чином є порушення, дискримінація щодо порушення цих прав і інтересів.
Так, Володимире, я вибачаюся, у нас є телефонний дзвінок. Після того, як послухаємо глядача, повернемось до обговорення. Я прошу, ви в прямому ефірі ставте своє питання.
Алло, доброе утро. Я с большим
Доброго ранку.
Доброго ранку.
уважением отношусь ко всем религиям и, естественно, к католической религии с большим уважением. Я позволю себе дать пару советов, может быть, они будут полезны. Я считаю, что прихожане не должны молчать, и они должны воевать за права своей церкви и защищать свою церковь. Это один момент. А второй момент, мне кажется, что, значит, государство Ватикан во главе с Папой Римским должны тоже э, встать за права церкви. И я знаю, что была проблема с возвращением э, земли, которая находится возле храма. Э, я не знаю, вернули ли.
Значит, бывший наш мэр, по-моему, какой-то, не помню его фамилию, воевал с церковью, то, что это ужасно, на мой взгляд. А второе, то, что ходу там запрещали, ну, какие-то все время какие-то нападения на католическую церковь, и прихожане не должны, вообще не должны, все должно быть защищено. Вам удачи, всего самого доброго, спасибо.
Угу.
Дякую.
Так, дякуємо вам за дзвінок. Я прошу, прокоментуйте, будь ласка.
Дозвольте, так я.
Да, добре, добре.
Угу, угу.
Дякую вам за запитання.
Угу.
Ми не можемо казати, що це якийсь один мер. Це постійно, постійно якісь є е, е, обмеження. Ви знаєте, коли сьогодні держава не, взагалі не приймає якісь програми по фінансуванню е, культових споруд, але це ж є пам'ятка архітектури, це ж будівля знаходиться в центрі міста, з держави не виділяється жодної копійки. Але дуже прикро, коли ще держава заважає робити якісь реформи, заважати робити якусь благодійну діяльність. А релігійна громада, якщо ми візьмемо приклад саме католицька, вона на сьогоднішній день в місті Одесі, в Одеській області таку потужну робить благодійну діяльність. Це згодування людей без, безоплатне, це надання правової допомоги, це надання медичної допомоги, це надання е, речей, які люди потребують, і так далі, і так далі. Це було, є і буде.
Угу.
І жодна влада сьогодні не зможе заборонити або обмежити нам надавати цю допомогу. Дійсно, питання були з земельної ділянки, дійсно були розпорядження міського голови, що е, Костусєв, такий у нас був мер, який забороняв незрозумілих підстав проводити хресну ходу на свято тіла і крові Ісуса Христа. Так? Не було підстав взагалі.
Так, ми висвітлювали цю подію.
Да, у нас були судові процеси, ми програли ці судові процеси.
Угу.
Ми, на жаль, не маємо ще сьогодні таку судову систему дійсно демократичну і яка б виносила рішення законні. І е, не лише релігійна громада е, Римо-католицької церкви, і такі ж самі проблеми мають земельні ділянки і греко-католицька, і православні е, Київської. Так.
Українського, Київського патріархату, так.
Чому така ситуація? Немає зворотнього зв'язку від влади. Сьогодні влада не бере на себе зобов'язання, які повинна брати. Сьогодні ми можемо розглядати, ну, є таке, вибачте, що я скажу це слово, але сьогодні посадові особи професійно некомпетентні поводяться як хапуги. Вони не бачать, що підростають покоління, вони не бачать, що змінюються пори року. Вони цього не бачать. Вони приходять до влади, сідають в свої крісла і приймають якісь рішення. Але рішення, які не відповідають закону, дії, які не можуть е, захистити права, порушені релігійних громад і їх безпосередніх інтересів. Це, ну, дійсно проблема. І ми на сьогоднішній день розуміємо, що це питання буде вирішено. Не сьогодні, буде завтра. Але ми повинні розуміти, що сьогодні посадова особа повинна собі задавати питання, що я зробив для того, щоб це вирішити. Він ж займає цю посаду. Пройде час, він потім буде казати, що ну, я вже не займаю цю посаду, чого ви не звертались. Але ми ще раз наголошуємо і ще раз звертаємо увагу. Ми постійно звертаємось, ми постійно пишемо листи, ми не отримуємо відповіді, нас не приймають на прийом, наші питання взагалі не вирішуються.
На сьогоднішній день, ми, ми, ще раз я підкреслю, що релігійна громада мала цілий квартал. На сьогоднішній день це сучасні вулиці Жуковського, Ришельєвська, Катеринська і Буніна. Цілий квартал. Там були і дохідні будинки, і е, семінарія, і е, інтернат, і конюшня навіть така була. Це було і столова для бідних людей.
І столова для дітей.
Це був єдиний комплекс. Ми не говоримо, що ми не претендуємо на чуже. Ми, не, ми взагалі не хочемо, щоб нам щось вирішили. І навіть закон сьогодні говорить про компенсацію. Нам не потрібна компенсація, нам дуже багато не потрібно. Нам пови-, пови-, ми просимо повернути те, що нам належало. Ми будемо відстоювати своє. Ми не претендуємо на чуже. Ми будемо відстоювати своє по закону. Сьогодні ми маємо з обласного архіву велику архівну довідку. Велику, це ж підтвердження. Ми сьогодні маємо з реєстраційної служби всі підтвердження. Ми, ми говоримо про те, що дійсно було. І ще одне я хочу звернути увагу телеглядачів на те, що коли радянська влада забирала культові споруди і комплекс, і майно, це не було мирним шляхом. Ми повинні пам'ятати, що були жертви, були, е, люди віддавали своє життя для того, щоб зберегти. І сьогодні, навіть до, до сьогоднішнього дня, влада скриває ці факти, що були наповнені підвали е, костьолів трупами священиків, трупів е, віруючих людей, які боронили і хотіли зберегти. Зберегти те, що не належить державі, але, вибачте, але держава не, не фінансувала об'єкти культу, держава не фінансувала речі, які мають відношення, ну навіть хрести, там, лампадки, все це. Вона ж не виділяє на це гроші. Це люди створили, люди захищають своє. І ми сьогодні говоримо про те, що воно незаконно було від нас відібрано.
Відібрано. Угу.
Ми хочемо знову повернути своє. Для чого? Це ж не комерційна структура, яка накопичує якісь средства. Це буде знову передаватися людям. Якщо ми хочемо якесь приміщення, в цьому приміщенні будуть надаватися допомога. Сьогодні в громаді вивчають польську мову ну, ну, більш навіть тисячі людей вже за якийсь період. Це без, безоплатно робиться.
Теж безкоштовно, так?
Так.
Угу.
Скажіть, будь ласка, якщо б ми мали приміщення, ми б зупинили на цьому свою діяльність? Не зупинили, ми б ще більше її розвили.
Звісно, ні, так.
Для кого? Для одеситів.
Ну, так, на жаль, бачимо, що влада не хоче чути або розуміти це. І ми зараз пригадали історію таку жахливу щодо знищення вірян, але зараз ми бачимо, це повторюється, зокрема на сході України. Ну, я маю на увазі тимчасово окуповані території Луганська, Донецька область. І наскільки там сьогодні загрозлива ситуація?
Ну, там католицька церква теж знищена на сході, там, де, де окупіровані.
Угу. Угу.
В Луганську, в Луганській області, в Донецьку. Там, знаєш, сепаратисти сказали, що не може бути жодної там релігії, крім одна релігія Московського патріархату.
Московського патріархату.
Знаєш, та, то, знаєш, те всі, а так всі знищені. Наш, нащо там і священика арестували, потім і Будинки позабирали, це все, це все знищили. Ну, але це є, кажуть, кажуть, сепаратисти. Це є, це, знаєш, які, які це, спеціально це роблять. Але тут, коли ми бачимо, що влада демократична, і ця влада прийшла на, через Майдан, тільки ці люди прийшли до влади. І сьогодні, коли видали закон, що все, все має бути ліквідовано, то, що було радянське, а це теж радянське, декомунізація, це теж, теж наприклад, то при комунізмі це забрали.
Декомунізація, так. Угу.
Те все, ну, але до, до цього, до цього питання не, до, не доходять. Для того би я би хотів би обратитися до влади і обласної, і міської ради, щоб, обрат, щоб обернулися обличчям, значить, до людей. І, значить, я не кажу, що це тільки для католицької церкви, але для тих релігій, які є християнські релігії в Одесі, теж їм треба всім допомагати, і те вже, щоб це було дійсно демократичне місто. Я, я от в суботу був на освяченні храму греко-католицького в Херсоні. Прийшов міський голова, прийшли з обласної ради теж замгубернатора, прийшли, привітали, це все. Значить, навіть назначили площу перед, перед церквою святого Володимира князя, буде, буде перейменована. Значить, це чується демократія, там вже дійсно є Україна. Це одна Одеса, на всю Україну це одна Одеса осталася така, ще, ще, ще за тих часів радянських, що, що ні, ще ніяк ці чиновники не можуть, не можуть себе якось переконати, що це вже інша країна, як, як вже тут сказав, що, що молодь іначе вже дивиться очима на світ, на, на Україну, ніж раніше.
Угу. Дуже прикро, дійсно, що таке відбувається в нашому місті. І які, якими будуть ваші все ж таки подальші дії? Ви зверталися багато разів до представників влади, до управлінь. Я так розумію, що управління культури та... Як ви плануєте діяти далі, і якщо все ж таки вас не почують?
Ну, ми це питання піднімали на місцевому рівні, ми неодноразово були і в Києві, в адміністрації президента, і в Міністерство культури, ми постійно будемо про це говорити. Але ми повинні е, поставити питання про те, що сьогодні віруючі парафіяни, вони об'єднуються, і вони е, вже були спроби обговорити це питання на більш широкому рівні, проводячи, ну, не то, що майдани такі релігійні, да, але піднімати це питання вже настільки на високому рівні, щоб нас дійсно почули, тому що дійсно нас на сьогоднішній день, ну, просто не чують. По-друге, ми в минулому місяці запровадили такі круглі столи з представниками різних конфесій. Ми будемо виступати на, залучати і піднімати це питання через засоби масової інформації, ми будемо проводити форуми відкриті, ми будемо залучати листи і ми постійно будемо писати. У нас на сьогоднішній день вистачає папіру для того, щоб сьогодні його направити в відповідні інстанції. Але не надання цієї відповіді вже буде говорити про Цю особу, до якої ми зверталися, про її компетентність. І ми будемо ставити навіть питання про притягнення до юридичної відповідальності, якщо, якщо особа не виконує свої зобов'язання, якщо вона ухиляється. А ненадання відповіді – це теж, вибачте, є порушенням цього закону.
Мгм.
Скільки ми будемо жити, стільки ми будемо це питання боротися за це.
Боротися за це. Мгм.
Це було актуальним, є і буде актуальним доки, поки ми це питання не вирішимо.
Так, ми маємо, до речі, ще один телефонний дзвінок. Прошу, ви в прямому ефірі. Назвіть себе і ставте питання. Так, ми вас хочемо почути.
Алло.
Прошу, ставте питання.
Алло.
Так, так, чуємо вас.
Да, меня зовут, И- меня зовут Игорь Васильевич.
Угу.
Вы понимаете, дело в том, что во всем вашем разговоре э, в конечном итоге выходит э, разговор за майно.
Ставте питання, будь ласка.
То есть вы, получается, боретесь за, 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 за майно. А где ваша религия? И где начинается, где она заканчивается?
Так, ми зрозуміли вашу думку.
Спасибо большое.
Так. Ну, різні думки у людей.
Ну, релігія починається, коли Ісус Христос вибрав дванадцять учеників і сказав: ідіть на весь світ і навчайте всі народи.
Угу.
Це була перша Христова церква. І вона по сьогоднішній день триває і до кінця віку буде тривати. І церква Христова, ніхто, ніхто ще церкви не переміг, бо, бо це нею керує Святий Дух, і Христос є в церкві. Це є Христова церква, і на, на, збудована на фундаменті мучеників, апостолів, учеників Ісуса Христа.
Угу. А що ж, ну, все ж таки на завершення нашої розмови, якщо підсумувати, я так зрозуміла, що будуть постійні зустрічі, ви говорили про круглі столи, що дійсно представники різних конфесій в Одесі сьогодні об'єднались все ж таки заради того, аби відстояти свої права, аби повернути майно, і це вже такий вагомий крок все ж таки до перемоги, так, чи можна, якщо можна так сказати. Угу.
Ну, будемо сподіватися, що дійсно представники влади сьогодні нас почують, що вони будуть запрошувати, це питання буде дуже актуальне і все ж таки розроблять якусь конструктивну, конструктивний механізм щодо передачі релігійним організаціям культових споруд і церковного майна.
Угу. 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 Угу.
Ми не говоримо лише про одну релігію, ми говоримо про всі релігії, про всі, все майно, яке незаконно було відібране, яке сьогодні законом дійсно передбачено і захищено.
Угу. Що ж, я вам дуже дякую за участь у програмі. Ми будемо продовжувати Стежити за цією ситуацією, обов'язково нас інформуйте про те, що відбувається. І дійсно такі питання вони повинні бути на контролі громадськості і засобів масової інформації. І, мабуть, тоді все ж таки вдасться скоріше вирішити все у, саме у позитивному моменті для вас. Що ж, я хочу нагадати, що ми спілкувалися з єпископом Одесько-Сімферопольської дієцезії Римо-католицької церкви Броніславом Бернацьким та радником єпископа з юридичних питань Володимиром Боштаном.